Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Міністр транспорту Росії Віталій Савельєв доповів Путіну, що охорону Кримського мосту посилять перед літнім сезоном. Про це пишуть прокремлівські ЗМІ. За словами Савельєва, ситуація на Кримському мосту нормалізувалася. Окупанти оглядають абсолютно всі машини, які заїжджають на міст. Також працюють вісім поромів, два з яких перевозять небезпечний вантаж. Міністр транспорту країни-терористки також сказав, що у літній сезон охорону на мості посилять. Мовляв, очікується сезон відпусток, тож рух до Криму посилиться. Хоча, скоріше за все, росіяни бояться літньої бавовни, адже очікується контрнаступ ЗСУ. Тож вибухів у Криму не уникнути. А Кримський міст завжди буде ціллю номер один для українських захисників. Крім цього, Савельєв доповів Путіну про плани збільшити кількість поїздів до Криму до 3 мільйонів пасажирів. Цікаво, чи у Кремлі справді сподіваються на туристичний сезон у Криму, чи просто намагаються забезпечити виїзд росіянам з тимчасово окупованого півострова й подати це під красивим соусом. Адже у минулий сезон бавовни потягів для тих, хто хотів втекти до Росії, не вистачало й на виїзд. Через міст були шалені черги, зазначає 24 канал. В той же час у ЗСУ наявні засоби ураження, якими Україна може бити по військових об'єктах росіян у Криму. Вразливим до ударів залишається й Керченський міст. Як розповів інтерв'ю обозріватель, військовий експерт Олексій Мельник, зараз на окупованих територіях материкової України фактично немає точки, яка б не досягалася українськими засобами ураження. Навіть Крим не є безпечним місцем. Мельник додав, що сім'ї окупантів це розуміють, тому почали масово повертатися з півострова додому. Сім'ї приїжджали в Україну як на курорт, як на відпочинок. Тут тобі і море, і фрукти, овочі. Був момент, коли вони дійсно почали тут обживатися, сказав він. Втеча російських сімей з окупованих територій є ластівкою посилення можливостей української армії, як це вже раніше сталося в Херсоні. Наразі усі ці території перебувають у зоні досяжності засобів ураження українських сил оборони, підсумував експерт. Через те, що озброєння ЗСУ досягає майже будь-якого куточку окупованої території, у ворога спрацьовує інстинкт самозбереження, і він намагається залишити небезпечне місце, пояснив він. За його словами, доволі умовно працює і Кримський міст. Ані Керченський міст, ані Керченська переправа нормально не працюють. Є загроза, яку розуміють росіяни. Історія з Керченським мостом може повторитися. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.